Привіт, малята! Минулого разу ми з вами говорили про двір. Згадайте, як ще можна назвати двір? Правильно, подвір'я. Сьогодні ми продовжимо нашу тему і відправимось на сільське подвір'я. Давайте розглянемо, що ж там є. Подивіться на ці будівлі. Тут є конура, хлів, стайні та будинок. Цікаво дізнатись, хто тут живе. У конурі може жити. Дивись уважно. Так, звісно, песик. Тепер розглянемо хлів. Ти, певно, вже здогадався, що тут живе вівця. Ой, а хто це такий? Звісно, це коза. А чиє це вушко? Порося. А зараз роздивись уважно стайні. Дивись, яке високе вікно там є. Певно, там живе хтось дуже високий. Здогадуєшся, хто це? Чий це хвіст та копита? Правильно, це кінь та корова. А хто ж може жити у будинку? Це дуже просто. Це сім'я. А щоб дізнатись про сім'ю тваринок, можеш подивитись ось це відео. А тепер давай грати. Спробуй розказати про тваринку, не називаючи її, таким чином, щоб я вгадала, хто це. Використай цей алгоритм. Розкажи, де тваринка живе, якого вона кольору, які в неї частини тіла та яку користь приносить людям. Наприклад, так. Я живу у стайні. Я буваю коричнева, чорна, біла. В мене є роги, копита, вим'я. Я даю людям молоко. Певно, ви вже здогадались, хто я? Чекаю на ваші загадки.